Доброго дня! І ми з України. Українці ми. Українці. І я цим пишаюся. Оце ж наслухалась новин. Ну, які новини? Послухала Залужного. Він же ж дуже-дуже мало дає інтерв'ю, а зараз майже не дає. Але таки я ж щось таке знайшла, <laughs> розумієте? То оце ж, наслухавшись, думаю, піду, зніму травичку. Райграс бульбоносний. Ну, це вона у мене була. Я вам скажу, дивіться, тут у мене ж примулочки були, бачите вже. Оце примочки, примулочки відквітли, але бачите, які гарненькі стоять зелененькі. Тут же у мене хосточки. Красота моя, ніяк не дійду, щоб зняти вам усі хости. І тут у мене теж бордюри з примул. А це я купила таку травичку, бачите, ну вона на ніч закривається. Дівчатки, названня можна сойти с ума. Знаєте, як називається? Сісірінхіум вузьколисний. <laughs> Мама дорогая, мама дорогая. І вона оце днем любить сонечко. Це я купила два кущика у жіночки по тридцять гривень чи по сорок. Ну, не пам'ятаю. Але в мене тут звільнилось місце, бачите, то я думаю, посажу і буду розводити. Дивіться, це ж теж гарний бордюрчик, бачите? Дуже гарний бордюрчик, бачите? Тут були примулки, які вже всі відквітли. Потім, якщо будуть дощики, я їх буду розділяти, звичайно. Тут у мене хосточки, красота моя любов, моя любов. Зняла усі, усі зняла назви, тому що в цьому році, бачите, чотири треба буде ділити. Тут п'ять навіть ділити. Все буде ділитися, розумієте? Тут три. Ну, це одна. Це одна вже сидить у мене років чотири, мабуть. От вони, здається, що подібне, правда? Ні, зовсім різні. Там он Ліберті. І всі різні, усі різні. І буду ділити аж восени. Це теж взагалі, колись я б купувала її років шість назад. Один корінець, один, представляєте, років шість назад. Ну вона, якщо ота у мене, ото там вона, ой, чекайте. Ну, кожної хости, звичайно, є назва. Ну, приходять же за деякими замовленнями, розумієте, просять же ж таки продати. То я все прибрала, щоб люди не Ну, щоб люди не, не чекали, я говорю, що я їх всі розподілю поштучно, а тоді Raspberry Sundae, це взагалі красуня. А тоді буду продавати, тому що вже по декілька вже ж все випродала. То якщо, мої дорогенькі, оця висока така, ну, сантиметрів сімдесят, там теж її чотири буду ділити. То ця, ні, це сантиметрів тридцять. Я колись її теж тут, бачите, мені здається, чотири чи що. І колись я її купувала на лісній, ну, років шість назад. шість, здається. І ходила, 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 ходила. Жіночка мені каже, сто п'ятдесят гривень, оце один такий корінець. Один. Ну, вона колір не, не міняється в неї. Вона така, яка є, така і є. З весни до, до морозів. Така кручена і така дуже гарна. Каже, сто п'ятдесят гривень один корінець. Боже, я походила, знову ж прийшла. Ну, думала, знаєте, може вже кінець дня, там, ну, не кінець, але базару, може, ціна спала. Вона каже, сто п'ятдесят. Коли я прийшла третій раз, вона мені каже, жіночко, сто п'ятдесят і не на копійку менше я вам її не продам, не ходіть. <laughs> І тоді я вже купила. Ну, я вам скажу, вона не дуже швидко наростала. Це шостий рік. Правда, в прошлому році, ой, в прошлому році чи позапрошлому я її розділила, то в мене було дві, то одну людина стояла в черзі і забрала. А це буду ділити. Тому показую вам усі. Зніму потім гарно, бо це ж треба все-таки гарно зняти. От, але нічого, в цьому тільки замовлення, тільки такі замовлення, ну, які з прошлого року, тому що всі мої навіть замовники чекають, коли я їх поділю, а на слідуючий рік тільки, тільки буду їм продавати, тому що хоста повинна бути гарної якості, треба, щоб вона перезимувала. Ну, тут у мене трішки очітків залишилося, от таких зовсім небагато, тому що пересадила ж їх у друге місце. А оце ж купила цю травичку, і це ж хочу вам показати. І я вам скажу, що вона дуже гарно дивиться, так як бордюрчик. Вона ж невисока. Якщо оцю я потім трішки стрижу, щоб вона не квітла, бачите, воно так гарно. Це ж вона вам з весни і до морозів. Вона такого кольору і дуже гарно, я її хочу зробити. І примул вже мені шкода, тому що вони так гарно квітнуть. І оцю травку хочу ж розвести, щоб теж вона гарно наростає, любить водичку, але застій води, звичайно, ні. Але вижила в цьому році, бо стояла ж у воді. І оце ж купила цю новеньку. Мені подобається, як вона квітне, бачите. Ну, назва в неї, звісно, вона така не зелена, а така, вона, здається, голубого кольору. Це я трішки пилила. Сісірінхіум вузьколисний. Ну, на вечір оце ж закривається. Бачите, які маленькі, маленькі, гарненькі квіточки, правда?
Отака травичка, яка теж має право на якийсь бордюрчик. Бачите, вона невисока, але дуже-дуже гарна. Але дуже-дуже гарна. І мої хосточки – це моя любов. Це моя любов. Я їх обожнюю. В цьому році я не купила ще жодної хости, я вам скажу, тому що дорого. Ті, що мені потрібні, вони дуже дорого, тому що більше тисячі гривень. Ну, я думаю, що поки що я проживу без цих хост. Поки що проживу, тому що гроші треба зовсім на інші потреби. Думати треба нам, хлопцям знову треба на машину збирати. Вийшли з боїв, бачите, і немає машини. Ось ця теж, це такі е, низькорослі, як, як говориться, вроді бордюрні, бачите. Це така, це такі кручені листочки, це отака, всі-всі, всі різні. І тут їх теж по декілька штук буду різати їх уже восени, щоб вони гарно перезимували. Щоб вони ж у мене дуже-дуже гарно перезимували. Бачите, тут була, викопала. Викопала, людина чекала, ну вже викопала. Так що, а Ліберті то взагалі. Там дві вже в мене їх, дві. І оце я вам скажу, п'ятий рік вона мені тільки дала другу. Представляєте, п'ятий рік. От щось їй тут. І це взагалі дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Я навіть не знаю, як вона називається, тому що я її давно купувала, загубила. Це отака, вони, ну, хто не знає, то каже, подібні. Ні. Тут просто дуже багато, бачите, білого кольору. Дуже тут е, дочка пила каву і трішки взяла і линула так не туди, куди треба. Ну, каву, е, гущу, гущу, я її трошки помила, <laughs> помила. Тому що, кажу, засохло, цукор там не. Бачите, яка вона гарна, не знаю. Яка вона, треба забивати в інтернеті і дивитися, тому що і сидить вона вже стільки, у мене років нічого не дає. Ну, можливо, в слідуючому році щось буде. А оце, бачите, подібна, але ж ні. Ну, ця вище, дивіться, дві разом, правда? Ця ж вище, тут її теж уже декілька штук. А тут одна, одна і одна. Але поряд вони дуже-дуже гарні. Отакі мої дорогенькі, отакі хосточки. Бачите, скільки іноді приходиться їх чекати. Поки ти їх розведеш, тому що хоста, вона ж віддає свою красу на четвертий, п'ятий рік, розумієте? Ну, а оце сидить, ну, може, в слідуючому році. Я хочу ж дочекатися, коли буде декілька їх разом. Представляєте, який це буде гарний кущ. Ну, вона нижче сантиметрів, мабуть, тридцять.
Бачите, зовсім різні, подібні, але зовсім різні. Мої дорогенькі, хто знає, як називається, напишіть. Можливо, хтось і знає. Ну, не знаю. Такий плотний-плотний лист. Ну, дуже вона гарна, просто дуже-дуже. І ця гарна. І всі гарні. І всі, і всі дуже-дуже гарні. Дуже-дуже гарні. Тому така травка. Посадила її біля хост тут. Бачите, яка, яка краса. Яка краса. Яка краса. Боже ж ти мой. Хости я дуже-дуже люблю. Хтось уже доски струже. Ой, хтось, чу, чуєте, хтось стукає в гаражі, щось робить. Ну, у нас же так будинки один до одного так близько, що нічого не можна зробити. Все кругом чутно. Але що ти зробиш? Отакий бордюрчик, бачите? Купила таку травочку, ну вона мені дуже подобається. Дуже така голубенька. І оце. І якщо воно отак разом, дуже гарно, правда? Так що, можливо, і таке. Ой, мої дорогенькі, мої дорогенькі. Всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна.